Шановний аграрію, якщо ви з півдня або сходу України та шукаєте оптимальне рішення для боротьби з вовчком соняшниковим, то ви на вірному шляху, що дивитесь саме це відео. Компанія MAS Seeds має рішення для ефективної боротьби з вовчком соняшниковим. Гібрид соняшнику MAS 96P – це те рішення, що гарантує вам прибуток. MAS 96P – середньостиглий гібрид під класичну технологію вирощування, толерантний до вовчка соняшникового раси G, а також до основних хвороб соняшнику. Для цього гібриду в нас діє дві акційні пропозиції: 3 євро за мішок та акція 10 плюс 1. Умови акції ви можете подивитися за цим QR-кодом. Ваші витрати на гектар можуть складати усього 1540 гривень. До речі, вартість протруєння фунгіцидом, інсектицидом та біостимулятором росту включена у вартість насіння. Згідно наших розрахунків, за екстенсивної та помірно екстенсивної технології вирощування середні витрати на гектар можуть складати 32 400 гривень. При поточній ціні реалізації в 13 тисяч гривень, при середній врожайності 2,8 тонн, яку із року в рік отримують наші клієнти, рентабельність вирощування цього гібриду складає 12%, а ваш чистий прибуток складатиме 4 тисячі гривень з гектара. А щоб детально дізнатися про наші гібриди, контактуйте з торговим представником MAS Seeds у вашій області. Він зорієнтує вас по умовах кредитування від дистриб'юторів та доступності насіння на складі. Не зволікайте, встигніть придбати насіння від MAS Seeds та отримати прибутки з нашим гібридом соняшнику MAS 96P. Елітна французька селекція створена для збільшення ваших прибутків.